Вітаю, друзі! Ні для кого не секрет, що всі ми рухаємося в час вірусів, хвороб, захворювань, стресу, і нам потрібно підготувати свій імунітет. Тому я розкажу вам декілька класних лайфхаків. Як показали багато досліджень на даний період часу, що у більшості людей вісімдесят п'ять відсотків захворювання пов'язані із роботою травної системи та кишківника. Хороша новина в тому, що можна відновити мікробіом, нормалізувати кислотність, налагодити відтік жовчі та допомогти підшлунковій. Питання, як це зробити. Кожен тут має вибір. Найпростіше нічого не робити, поки проблема не стане гострою. Очевидно, що це не найкраща стратегія і, думаю, ви мене підтримаєте. Можна вивчати все самостійно, але уявіть, скільки часу піде на це, якщо ви взагалі цим займетесь. Адже, якщо ви не вивчали цього раніше, то швидше за все ви не станете і зараз це теж робити. До того ж, інформація скрізь різна. В одному відео говорять одне, в іншому інше, в одних радять більше клітковини, там е, кажуть, що вони шкідливі через фітинову кислоту. Інший варіант – взяти консультацію, але це також не гарантує стопроцентного результату. Навіть фахівець може до кінця не розібратися, той же самий терапевт, лікар, до якого ви ходите в ситуації, сказати, що у вас все добре, у вас майже нормальні аналізи, і не заглибиться в глибину всього цього процесу. Ось. В глибину вашої ситуації е, може бути для лікаря невидима проблема, так? І в результаті поради, засоби е, із вашими симптомами виявляться неефективними. Тим не менш, коли точиться боротьба з наслідками, а не з самою причиною, нічого не виходить. Ситуація або змінюється, або стає ще гіршою. Ось, подумайте над цим, який висновок можна зробити. Ви повинні самі знати, як працювати зі своїм кишківником, хоча б на базовому рівні. Як правильно працювати з кишківником? Мабуть, у вас є питання, з чого розпочати, в якій послідовності, на що звернути увагу. Насамперед, якщо ви вирішили зайнятися своїм кишківником, то слід розібратися в анатомії і функції органів шлунково-кишкового тракту. Багато хто нехтує цим, але це дуже важливий компонент. Як вивчити, наприклад, автомобіль перед тим, як сісти за кермо. Потрібно знати, де газ, де е, тормоз, як переключається коробка передач, щоб на ньому їхати. Так само і ваше тіло.
Ось, воно нічим не відрізняється. Його потрібно знати, щоб на ньому далеко і довго їхати, щоб цей автомобіль їхав без капремонту. Після цього потрібно пройти діагностику на основі ваших скарг. Якщо скарг немає, можна зробити чекап, обстеження, загальний аналіз крові, копрограма, загальний білок, гастропанель, загальна біохімія. І, е, ну, наприклад, у всіх зараз дефіцити ферритину, трансферину, желіза теж можна подивитися, тому що це е, як пандемія. І як, ну, після здачі аналізів на основі всього цього можна скласти план роботи з кишківником. Він у всіх буде індивідуальний, тому що залежить від стану. Розберемося, що ми можемо зробити, так? Ми можемо попрацювати з слизовими оболонками, з відтоком жовчі. Е, також ми можемо подивитися в нормалізацію кислотності, ферментативна підтримка, протизапальна терапія, санація кишечника, відновлення флори, корекція харчування. Хто з вас уже працює зі своїм кишківником, знає алгоритми, знає багато пунктів? Я б хотіла, щоб ви написали у коментарях, чи взагалі для вас актуальна і цікава ця тема. Тому що я вирішила створити клуб про здоров'я, де ви будете отримувати цінну інформацію, яка допоможе вашій родині бути здоровою. Якщо вам цікаво дана пропозиція, під цим відео для вас є посилання на клуб про здоров'я. Але давайте ще розберемо трошки про тему кишківника. От здоровий кишківник, що це таке для вас? Запитайте мене про це, і я вам відповім у коментарях, я допоможу вам з ними розібратися, якщо вам актуально. Але, окрім шлунково-кишкового тракту, ми будемо піднімати в клубі про здоров'я ендометріоз, варикоз, желізодефіцит, гіпотиреоз, стрес, автоімунні захворювання, гастродуоденіт, проблема з жовчним. Я дам вам рекомендації, що робити, коли у вас болять суглоби, коли у вас є ревматоїдні артрити, у вас буде меню, яке буде допомагати вам бути здоровими. Ви будете отримувати рецепти. Я розкажу вам про рідкісні автоімунні захворювання. Наприклад, вони можуть траплятися разом, як міастенія і поліміозити разом можуть бути. Чи знаєте ви щось про дане захворювання і про що ця хвороба? У багатьох людей вона проявлена, але її не діагностують, бо ніхто не звертає увагу. Я розповім вам, які препарати робочі, а які не працюють, які форми не засвоюються в організмі.
Там буде декілька прямих ефірів, один із яких як оприділити рак крові, як не захворіти раком крові, як зробити профілактику, алергія та дерматити. Е, ну, ми знаємо, люди їдять дуже багато солодкого, хтось говорить про те, що солодощі ми робимо натуральні, але чи вони корисні. Е, але яка норма споживання всього цього, чи знаєте ви? Я хочу вам сказати, що єдиної норми для всіх все одно немає, але комусь достатньо два фініка, а комусь половинка буде забагато. Звісно, цукор є всюди. І що стосується ягодів, фруктів, фруктози, людина думає, я з'їм три яблука або кілограм черешні, там натуральний цукор, це більш, більш корисніше, ніж білий цукор чи сироп, наприклад, топінамбура. Але насправді це не так, з ними можна перебрати, і надлишок цукру буде давати негативний вплив на ваш організм. Тому саме із солодкими ягодами та фруктами, гарбуз, диня, наприклад, та важливо не перебирати. Е, важливо розуміти, скільки там міститься фруктози. Е, вони можуть викликати також проблему шлунково-кишкового тракту і будуть навантажувати печінку е, по перетравленню фруктози. Ось. І взагалі людям варто навчитися оприділяти уже по етикетці, чи є щось у продукті корисного, чи немає. Як розуміти, є щось корисне чи немає нічого? Можна просто задуматися, наприклад, пастеризовані продукти, вони зберігаються добре. А що ж там міститься? Чому е, там є певний склад, який так довго зберігає продукт? І в довготривалих продуктах немає нічого корисного. Дивіться в цілому на склад. Якщо е, там є мало інгредієнтів, це набагато краще, чим багато різних хімічних складових у продукті. Дивимося на всякі консерванти, підсолоджувачі, єшки, на дитяче харчування в тому числі. Коли ви читаєте склад, ви маєте логічно навчитися розуміти. Ви розумієте, що таке сіль, що таке м'ясо курки, наприклад. Ви все це знаєте. Але коли йде назва, яку ви не знаєте, що це таке і як виглядає, якісь речовини незрозумілі для вас, які входять в склад даного продукту, краще дізнатися про нього, тому що ви не знаєте, як це буде впливати на вашу шлунково-кишкову систему та організм. Зараз люди приводять дітей, у яких є дуже серйозні хронічні проблеми, на консультації до мене. І з самого дитинства е- Уже у дітей убита імунна система. Розумієте, батьки не навчаються самі, не передають цей досвід дітям, і ми маємо все слабше і слабше покоління і все більше і більше проблем. Тому, друзі, я створила для вас канал про здоров'я закритий, де я буду вас навчати здоровому способу життя. Посилання на цей канал ви знайдете під даним відео. Ви також можете подивитися на сайті мої кваліфікації, мої дипломи. Якщо вам це, звісно, потрібно, я провізор, краніосакральний терапевт, нейробіопсихолог, нейрофізіолог, остеопат дитячий, клінічний психолог, ось, реабілітолог, продовжую навчатись на сьогоднішній день за кордоном, маю дуже багато цікавої та цінної інформації саме для вас. Тому запрошую вас у клуб про здоров'я, якщо ви хочете, щоб ваша сім'я була здоровою. Підписка на клуб всього двісті п'ятдесят гривень в місяць, тому до зустрічі з вами в клубі. Для тих, хто ще думає і вагається, скажу вам, що е, той вірус, який буде зараз ширитися світом, він буде дуже серйозно вражати дітей, дитячу психіку. Е, будуть е, у людей створюватися дуже когнітивні спотворення. Хто ще не дивився мої е, відео у закритих каналах, також залишу вам підписку під цим відео, і ви зможете переглянути, зареєструватися на корисну для вас інформацію. Отож, друзі, обнімаю і до зустрічі з вами.